Джая Радха Мадхава, Джая Кунджа Бихари.
Джая Радха Мадхава, Джая Кунджа Бихари.
Гопиджана Валлабха, Джая Гириварадхари.
Гопиджана Валлабха, Джая Гириварадхари.
Яшоданандана Браджа Джана Ранджана.
Яшоданандана Браджа Джана Ранджана.
Ямуна Тира Ваначари.
Ямуна Тира Ваначари.
Джая Радха Мадхава, Джая Кунджа Бихари.
Джая Радха Мадхава, Джая Кунджа Бихари.
Гопиджана Валлабха, Джая Гириварадхари.
Гопиджана Валлабха, Джая Гириварадхари.
Яшоданандана Браджа Джана Ранджана.
Яшоданандана Браджа Джана Ранджана.
Ямуна Тира Ваначари.
Ямуна Тира Ваначари.
Джая Радха Мадхава, Джая Кунджа Бихари.
Джая Радха Мадхава, Джая Кунджа Бихари.
Гопиджана Валлабха, Джая Гириварадхари.
Гопиджана Валлабха, Джая Гириварадхари.
Яшоданандана Браджа Джана Ранджана.
Яшоданандана Браджа Джана Ранджана.
Ямуна Тира Ваначари.
Ямуна Тира Ваначари.
HARE KRISHNA, HARE KRISHNA, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
HARE KRISHNA, HARE KRISHNA, Кришна Кришна, Харе Харе.
Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама,
Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Ом намо Бхагавате Васудевая.
Ом намо
Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая.
Ом намо Бхагавате Васудевая.
Ом намо Бхагавате Васудевая.
Ом намо Бхагавате Васудевая.
Ом Аджанатимирандхасья Джананджана Шалакая Чакшурунмилитам Йена Тасмай Шри Гураве Намаха. Шри Чайтанья Манобхіштам Стхапітам Єна Бхутале Сваям Рупа Када Мах'ям Дадати Свападантикам. Вандехам Шри Гуру Шри Юта Пада Камалам Шри Гурун Вайшнавамча Шри Рупам Саграджатам Сахагана Рагхунатханвитам Там Садживам Садвайтам Савадхутам Париджана Сахітам Кришна Чайтанья Девам Шри Радха Кришна Падан Сахагана Лаліта Шри Вішакханвітамща. Хе Кришна Каруна Сіндхо Дінабандхо Джагатпате Гопіша Гопіка Кантха Радха Канта Намостуте. Тапта Канчана Гаурангі Радхе Вріндаванешварі Врішабханусуте Деві Пранамамі Харіпріє. Ванчха Калпатарубхьяща Кріпа Сіндхубх'я Ева Ча Патітанам Паванебхьо Вайшнавебхьо Намо Намаха. Шрі Кришна Чайтанья Прабху Нітянанда Шрі Адвайта Гададхара Шрівасаді Гаура Бхакта Врінда.
Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Ми продовжуємо читання Бхагавад-гіти такою, як вона є. Сьогодні вірші 32-35. Кім но радж'єна Говінда кім бхогайр дживітена ва єшамартхе канкшитам но радж'ям бхогах сукхані ча та іме вастгіта юдге пранамстьяктва дханані ча ачар'ях пітарах путрас тадгайва ча пітамахах матулах швашурах паутрах ш'ялах самбадгінастадга етанна хантум іджгамі гнатопі Мадгусудана апі трайлок'я раджасья хетох кім наму махікрте ніхатьядгарта раштранах капрітіх с'яч Джанардана. Послівний переклад. Кім.
Кім.
Навіщо?
Навіщо?
Нах.
Нах.
Нам.
На.
Радж'єна.
Радж'єна.
Царство.
Царство.
Говінда.
Говінда.
О Крішно.
О Крішно.
Кім.
Кім.
Що?
Що?
Бхогаїх.
Бхогаїх.
Насолода.
Насолода.
Дживітена.
Дживітена.
Життя.
Життя.
Ва.
Ва.
Або.
Або.
Єшам.
Єшам.
Кого?
Кого?
Ардге.
Ардге.
Заради.
Заради.
Канкшитам.
Канкшитам.
Бажано.
Бажано.
Нах.
Нах.
Нам.
Нам.
Радж'ям.
Радж'ям.
Царство.
Царство.
Бхогах.
Бхогах.
Матеріальне задоволення.
Матеріальне задоволення.
Сукхані.
Сукхані.
Усе щастя.
Усе щастя.
Ча.
Ча.
Також.
Також.
Те.
Те.
Усі вони.
Усі вони.
Іме.
Іме.
Ці.
Ці.
Авастгітах.
Авастхіта.
Розташовані.
Розташовані.
Юдге.
Юдге.
На полі бою.
На полі бою.
Пранан.
Пранан.
Життя.
Життя.
Т'яктва.
Т'яктва.
Відмовляючись.
Відмовляючись.
Дханані.
Дханані.
Багатства.
Багатства.
Ча.
Ча.
Також.
Також.
Ачар'ях.
Ачар'ях.
Учителі.
Учителі.
Пітарах.
Пітарах.
Батьки.
Батьки.
Путрах.
Путрах.
Сини.
Сини.
Тадга.
Тадга.
Так само.
Так само.
Ева.
Ева.
Напевно.
Напевно.
Ча.
Ча.
Також.
Також.
Пітамахах.
Пітамахах.
Діди.
Діди.
Матулах.
Матулах.
Дядьки по матері.
Дядьки по матері.
Швашурах.
Швашурах.
Тесті.
Тесті.
Паутрах.
Паутрах.
Онуки.
Онуки.
Ш'ялах.
Ш'ялах.
Свояки.
Свояки.
Самбандгінах.
Сабандгінах.
Родичі.
Родичі.
Тадга.
Тадга.
Так само як.
Так само як.
Етан.
Етан.
Усі ці.
Усі ці.
На.
На.
Ніколи.
Ніколи.
Хантум.
Хантум.
Убити.
Убити.
Іджгамі.
Іджгамі.
Я бажаю.
Я бажаю.
Гнатах.
Гнатах.
Бути вбитим.
Бути вбитим.
Апі.
Апі.
Навіть.
Навіть.
Мадгусудана.
Мадгусудана.
Переможцю демона Мадгу Крішна.
Переможцю демона Мадху Кришну.
Апі.
Апі.
Навіть якщо.
Навіть якщо.
Траїлок'я.
Траїлок'ям.
Трьох світів.
Трьох світів.
Радж'ясья.
Радж'ясья.
За царство.
За царство.
Хетох.
Хетох.
В обмін.
В обмін.
Кімну.
Кімну.
Уже не кажучи про.
Уже не кажучи про.
Махікрте.
Махіркте.
Заради землі.
Заради землі.
Ніхат'я.
Ніхат'ям.
Убиваючи.
Убиваючи.
Дхартараштран.
Дхартараштрам.
Сини Дхрітараштри.
Сини Дрітараштри.
Нах.
Нах.
Наш.
Наш.
Ка.
Ка.
Яке.
Яке.
Прітіх.
Прітіх.
Задоволення.
Задоволення.
С'ят.
С'ят.
Буде в тому.
Буде в тому.
Джанардана.
Джанардана.
Той, хто підтримує.
Той, хто підтримує.
Повністю переклад. О Говіндо, навіщо нам царство, щастя, бо навіть саме життя, якщо ті, заради кого ми могли б бажати всього того, вишикувані зараз проти нас у бойовому порядку на цьому полі? О Мадгусудано, коли вчителі, батьки, сини, діди, дядьки по матері, тесті, онуки, свояки та інші родичі стоять переді мною, ладні віддати своє багатство та життя, як я можу бажати їхньої смерті, навіть якщо інакше вони уб'ють мене? О Джанардано, опора всіх живих істот, я не можу битися з ними <coughs> навіть заради трьох світів, не кажучи вже про землю. Що за радість нам від убивства синів Дрітараштри? О Крішно!
Пояснення його божественної милості Шріли Прабхупади. Шріла Прабхупада кі джай.
Джай.
Арджуна звертається до Господа Крішни як до Говінди, тому що Крішна дарує насолоду почуттям усіх живих істот, а також коровам. Використовуючи таке виразне звертання, Арджуна вказує, що Крішна знає, чим саме можна задовольнити його чуття. Хоча Говінда зовсім не зобов'язаний вдовольняти наші чуття, однак якщо ми намагаємося тішити почуття Говінди, то самі по собі і ми стаємо задоволеними. У матеріальному світі кожен жадає чуттєвої втіхи і вважає, що Бог просто постачальник усього необхідного для цього. Та Господь задовольняє чуття живих істот згідно з їхніми заслугами, а не домаганнями. Якщо ж людина обирає інший шлях, намагаючись задовольнити почуття Говінди, не турбуючись про свої, тоді з милості Говінди здійснюються всі її бажання. Арджуна виявив глибоку прихильність до свого роду та членів сім'ї, почасти серед природне відчуття жалю до них, тому він і не був готовий битися з ними. Кожен бажає продемонструвати свої статки друзям та родичам, а Арджуна побоювався, що не зможе ні з ким розділити своє багатство, якщо всі його родичі та друзі загинуть на полі бою. Такі міркування типові для матеріального життя, але на трансцендентнім рівні їм немає місця. Відданий намагається здійснити всі бажання Господа і готовий за будь-яких обставин виконувати його накази. Він прийме всі багатства світу, якщо Господь дасть їх йому, і використає ці багатства на служіння Господові, але він також згодний нічого не мати, якщо того воліє Господь. Арджуна не бажав смерті своїх родичів, і якщо була все ж таки якась необхідність убити їх, він хотів, щоб Крішна зробив це сам. Він ще не знав, що Крішна вбив ще до їхнього приходу на поле бою, що сам Арджуна міг стати лише знаряддям у руках Крішни. Це розкривається в наступних главах Бхагавад-гіти. Як справжній відданий Господа, Арджуна не хотів мститися своїм двоюрідним братам, незважаючи на всю їхню підступність. Але за планом Господа всі вони мали загинути. Відданий Господу не мстить лиходієві, але Господь не терпить, якщо роблять зле його відданому слузі. Господь може простити того, чий вчинок стосується його самого, але він не дарує нікому, хто завдає лиха його відданому. Тому Господь твердо вирішив убити лиходіїв, що, хоча Арджуна й хотів простити їх. Кінець пояснення. Харі Крішна, вся слава Шрілі Прабхупаді.